Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі 17 липня, четвер. Наш інформаційний тиждень добігає свого кінця. Ви знаєте, що щодня ми традиційно говоримо з різноманітними експертами, з нашими гостями про найактуальніші та найбільш важливі новини. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, це військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, рада бачити і мої вітання.
Мої вітання, пані Дарина.
Так, хочу обговорити з вами таку тему про те, що днями засоби масової інформації повідомляли, що Трамп, президент США, розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет «Томагавк». Рішення може бути ухвалено пізніше. Також ми пам'ятаємо, що Military Watch Magazine писало про те, що Трамп може дозволити постачання Україні далекобійних ракет JASSM, однак вчора стало відомо, що все-таки ні, таких ракет, власне, про JASSM передавати Штати не будуть. Хотіла б з вами обговорити цю тему. Загалом, які ракети Україна може отримати, які найбільш ефективні і необхідні, і загалом ми розуміємо, що це складна зброя, тому цікаво також і розповісти нашим глядачам про те, які можуть виникати, наприклад, нюанси з їхнім використанням, і чи могла б Україна створювати сама подібні ракети.
Чудово. Отже, давайте розбиратися з самого початку, і саме початок нашої розмови буде наступним.
Мгм.
Україна навряд чи зможе отримати від Сполучених Штатів такі ракети в принципі, тому що Сполучені Штати є країною ядерного клубу.
Мгм.
На Сполучені Штати розповсюджуються серйозні обмеження щодо передачі ракет, виробів або технологій, які можуть бути використані потенційно у якості носіїв ядерного заряду.
Мгм.
Тому є жорстке обмеження щодо передачі певних видів озброєння, і це стосується не тільки Сполучених Штатів, а й інших країн, які можуть нести ядерний заряд, і в тому числі по дальності. Якщо ви пам'ятаєте, навіть наш експортний «Нептун» розроблявся з дальністю до 260 кілометрів.
Мгм.
Чому, запитаєте ви? Відповідь дуже проста, тому що «Нептун» є, ну, скажімо так, глибока модернізація радянської протикорабельної ракети, яка була якраз розрахована на несення ядерного заряду. Тому, відповідно до цього, до такого класу ракет і визначалося в експортному варіанті обмеження щодо дальності дії. І виходячи з того, ну, самі розумієте, передача нам що томагавків, що JASSM, ракет, які мають велику дальність, вони є в двох, в принципі, варіаціях на 300 кілометрів, 360 і десь до 1000 кілометрів, ну, є малоймовірним.
Це, в принципі, якщо так говорити з політичної точки зору, з абсолютно прикладної точки зору, для того, щоб, ну, запускати ракети Томагавк, треба мати відповідні пускові установки. Як правило, пускові установки маються на увазі повітряного базування або морського базування. Хоча, звісно, були, я ще пам'ятаю, ті установки наземного базування, але їх розгортання в Німеччині передбачено тільки на 26 рік. Чи принципово ми можемо сказати, що ця тема закрита? Ні. Тому що це вже буде залежати більше від політичної волі американського керівництва, наскільки далеко вони зможуть піти і захочуть піти в сенсі знищення російської військової загрози. На сьогоднішній день, ну, давайте будемо відверті, ми не бачимо таких перспектив щодо здійснення якихось рішучих кроків на цьому напрямку. Відповідно до цього ми говоримо, що ці типи ракет, які нам вже добре відомі, не можуть бути передані Україні в обозримій перспективі. Чи є якісь ракети, які можуть бути передані? Ви знаєте, в принципі, так. В принципі, так, і виходячи з того, що ми сказали, тобто такі ракети вже сьогодні тестуються у Сполучених Штатах. Я думаю, що вони закінчили вже свої випробування. Це так звані High Precise Missiles, які запускаються з пускових установок HIMARS. І дальність дії цих ракет складає до 800 кілометрів. Ці ракети, в принципі, можуть бути передані Україні, але, ну, на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, немає офіційного повідомлення, що вони навіть знаходяться на озброєнні Сполучених Штатів. Але для нас це важливо розуміти і важливо тримати руку на пульсі щодо цих ракет, тому що ми вже маємо пускові установки, які можуть дозволити нам запускати ці ракети. Тобто, ну, фактично, три чверті справи зроблено, залишається тільки отримати ці ракети. Це те, що ми можемо з вами розглядати у якості потенційної зброї, що передається нам Сполученим Штатам. Ну і ми з вами так похідно зачепили Нептуни. Тобто Україна так має технології. Ну, я маю глибокі сумніви щодо абсолютно новітніх розробок, тому що ця зброя все ж таки високотехнологічна, Україна таких технологій не має в принципі. Але ми говоримо про те, що ми можемо давати глибоко модернізовані ракети, які можуть досягати дальності до 1000 кілометрів, про що ми, власне, говорили. І тут же питання про те, наскільки наш військово-промисловий комплекс зможе справитися з такою задачею. Тобто, в принципі, Україна може робити ці ракети, але треба розуміти, якщо ми говоримо про балістику, і тут треба спиратися з розрахунків, що може бути вироблено, що ні. Російська Федерація в місяць виробляє до 30 ракет балістичних.
Відповідно до цього і ми можемо припустити, що максимальна наша спроможність буде, ну, хай 20 ракет. Це все, на що ми можемо розраховувати в найближчу перспективу. Тобто, якщо говорити про удари такої масованості, як завдають росіяни по нашим містам, то йдеться про вірогідність використання такої зброї десь, ну, в кінці цього року, на початку наступного року, не раніше. І інших варіантів у нас на сьогоднішній день немає. Поки що ми справляємося і наносимо удари противнику. Цієї ночі знов противник змушений був перекривати і Кримський міст, і припиняти рух в московському транспортному авіаційному вузлі безпілотниками. Але, скажімо так, безпілотники, давайте будемо говорити такої дії, це вже вчорашній день. І їх ефективність, що гріха таїти, постійно падає. Тому ми дивимося вперед, ми розглядаємо нові перспективні розробки подібної техніки, яка дозволить нам наносити удари вглиб території противника.
Ось про безпілотники. Цікаво, що Трамп висловив зацікавленість в українських бойових безпілотниках для американської армії. Україна натомість потребує, ми розуміємо, протиповітряної оборони, тому інтереси щодо зброї є в обох країн. І, <clears throat> перепрошую, це сказав Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Зеленський розповів загалом про свою телефонну розмову з його американським колегою, з Трампом, і підтвердив, що дійсно вони обговорювали питання створення повітряного щита над Україною. Окрім того, президент додав, що Трамп несподівано висловив зацікавленість в українських БПЛА і що американський лідер заявив, що Штати були б не проти купувати дрони українського виробництва. Пан Сергію, скажіть, будь ласка, а чи має Україна можливість і спроможність виробляти таку кількість дронів, аби вистачало і нам на фронті, ну і ще, щоб американцям продавати?
Ну, в принципі, так. В принципі, так. Розумієте, пані Дарина, шановні друзі, виробництво українських дронів – це не виключно прерогатива української території, підкреслюю, української території. Тому що є певні обмеження, ми не можемо під час війни продавати без зміни законодавства певні види товарів подвійного призначення, зокрема таких як дрони, за кордон. Але ж багато наших компаній, які вже вийшли на європейський ринок, займаються виробництвом українських дронів поза межами території України. І масштабування виробництва, ну, відповідно до якихось бізнес-планів, інвестицій відповідних, ну, може бути такого рівня, що вистачить і на нас, і на Сполучені Штати. Для нас це надзвичайно вигідно і потрібно, тому що це надходження додаткових грошових ресурсів, що дозволяє нам вкладатися як в розробки нових типів дронів або інших літальних апаратів, або посилювати виробництво тих літальних апаратів, які вже зараз продукуються. Тому це відповідь абсолютно категорично так, це можливо, ба більше, ну, в принципі, це єдиний інструмент, який дозволяє нам на сьогоднішній день співпрацювати із Сполученими Штатами.
Трамп під час спілкування з пресою 16 липня підтверджував те, що перші ракети «Patriot» вже відвантажуються союзникам і що незабаром їх отримає Україна. Знаємо, так, що Київ отримає зброю, має отримати зброю на 10 мільярдів доларів, і серед цього пакету буде щонайменше 3 батареї «Patriot». Пане Сергію, от така кількість зброї на таку суму 10 мільярдів доларів, наскільки кардинально і чи може вона змінити ситуацію на фронті?
Ні, не може. Відповідь кардинальна і проста: ні, не може, тому що противник використовує значно більше обсяги зброї на значно більшу ціну. І там йдеться про десятки мільярдів доларів щороку. Але треба розуміти, що ми не говоримо про кардинальну зміну ситуації на фронті, що говорить про зміну і перехоплення стратегічної ініціативи. Ми говоримо про те, що ми можемо гарантовано стабілізувати лінію фронту і зробити неможливим будь-яке просування противника з цією зброєю. Але є ще один маленький нюанс, на який треба звернути увагу. Ми чомусь молимося на цю зброю і забуваємо, що зброя не стріляє без людей. Тобто тут питання не тільки в кількості зброї, а в наявності особового складу, який ту зброю може опанувати. Тому це задача України посилити темпи проведення мобілізації і залучення до війська все нових і нових солдат і офіцерів. Це наш єдиний шлях досягнення такого успіху. Ви можете мати виключно нову зброю, супермодернову, супер інтелектуальну. Ви може мати надзвичайно розвинуті інженерно-фортифікаційні споруди, але якщо вони не наповнені особовим складом, немає сенсу говорити про якусь оборону. Тому треба усвідомлювати, перш за все, цей виклик, який стоїть перед нами. І друге, 10 мільярдів – це не значить, що одномоментно протягом одного місяця ті всі види озброєння попадуть в Україну. Це процес, розтягнутий на роки. Тобто це процес, який потребує, ну скажімо так, прийняття відповідних законодавчих актів, бюджетного фінансування, розміщення замовлень, розгортання виробництва, продукування відповідного виробництва. Самі розумієте, що це все неможливо зробити за місяць, два, три. Це півроку, рік перспектива. Тому найближчим часом, я, знаєте, чому моя відповідь була такою категоричною, ну, щоб не створювалася ілюзія, що от нам оголосили про передачу зброї на таку кількість грошей, і післязавтра вже війна закінчиться. Ні, шановні друзі, війна не закінчиться ні сьогодні, ні завтра, ні через рік. Перед нами стоїть задача вистояти і перемогти в цій війні, яка, на жаль, є дуже кривавою і безпощадною, але іншого вибору у нас немає.
Пам'ятаємо, звісно, і слова Путіна, який сказав, що в найближчі 60 днів, ну вже трішки менше, буде продовжувати російська армія наступати на сході України. Також говорив про те, що хоче забрати з кінцями, окупувати ті 4 українські області, які вже Росія давно вписала собі в Конституцію. І говорив також кремлівський диктатор і про другу хвилю наступу, літнього наступу. Пан Сергій, скажіть, будь ласка, чи дійсно, ну, якщо ми говоримо добре, нехай про літній наступ, що в росіян дійсно була перша хвиля наступу, тепер вони готуються і ось-ось буде друга, третя і четверта. Чи дійсно ось такі наступи, вони відбуваються хвилями? Чи це просто один наступ, який не можна розбивати на одну, дві, три частини?
Ви знаєте, це все залежить від того, з якої точки зору ми розглядаємо ці дії. Тому що, в принципі, є таке поняття, як планування операції на кампанію, на весняно-літню кампанію, і ця операція є абсолютно зрозуміла. Чого хоче досягти противник? Противник хоче розгромити наші війська на лінії Покровськ-Костянтинівка Часів Яр і просунутися максимально близько до Слов'янська і Краматорська для того, щоб створити загрозу для нас. Подальшому. Це те, що прописано, ну, скажімо так, в планах російського військового керівництва на цю кампанію. Що стосується того, як ця кампанія виконується, ви знаєте, якщо говорити про класику наступу, то, звісно, це має бути одна хвиля там, з підтримкою там, введення в бій резервів і так далі, і тому подібне. Але це те, що прописано в класичних документах, це, як то кажуть, як книжка пише. В нашій же ситуації противник дійсно діє хвилеподібно і, ну, так, щоб не бути голослівним, я можу послатися на візуальні матеріали сайту Deep State, де ви можете побачити, знаєте, такі певні сплески активності, які ви можете так само назвати хвилями атаки. Тобто в середньому ми говоримо про те, що кожний тиждень, кожні 10-12 днів так приблизно противник активізується значно.
з намаганнями просунутися вперед. Тобто це пов'язано з таким моментом, як підведення додаткових ресурсів, які дозволяють противнику інтенсифікувати свої активні наступальні дії. Тому так, ми можемо говорити про першу, другу, третю хвилю атак, які відбуваються в межах однієї кампанії, однієї наступальної операції.
Мгм. Якщо ми говоримо про ці 60 днів, як сказав Путін, настільки буде вже рішуче діяти, чи просто намагався залякати? Ну, тому що, погодьтеся, голосні слова, занадто голосні слова, те, що російська армія планує в найближчі 2 місяці повністю окупувати 4 українські області.
Пані Дарина, друзі, давайте розбиратися так, наскільки він рішучий в своїх діях, цифри говорять самі за себе. Перед початком агресії широкомасштабної на кордонах України на лінії фронту фактично 1500, якщо не 1600 кілометрів з урахуванням Білорусі, було зосереджено 160 тисяч російських військ.
Мгм.
160 тисяч на 1500 кілометрів фронту. На сьогоднішній день тільки на Покровській ділянці фронту, і це не мої слова, це слова генерала Сирського, противник зосередив 110 тисяч. Тобто, так, щоб ви усвідомлювали, щільність військ складає приблизно до 10 тисяч на 10 кілометрів фронту. Тобто це приблизна щільність військ, яка, дорівнює щільності військ під час битв Другої світової війни з російської сторони. Тому на запитання, наскільки серйозними є плани Путіна і його військових, вони є абсолютно серйозними, тому що саме така щільність військ говорить про те, де і як противник збирається здійснювати цей наступ. Наскільки вони серйозні, ці наміри, наскільки ми можемо їм протистояти, залежить виключно від Сил оборони України, залежить виключно від нас з вами, від того, наскільки ми допомагаємо війську, настільки, наскільки ми можемо поповнювати військо особовим складом, озброєнням і технікою для ведення оборонних дій. Це наша з вами задача, і тут Путін ні до чого.
Мгм.
Далі, якщо ми говоримо про 60 днів, треба усвідомлювати наступне. Противник буде діяти в такому тренді до тих пір, поки йому будуть дозволяти ресурси, до тих пір, поки він буде мати наступальний потенціал. На сьогоднішній день в тому тренді, в якому ведуться бойові дії, противник може наступати місяцями. Тому що, знаєте, це в книжках, в кіно ми бачили, що наступ – це там танкові колони рвуться вперед, прикриті авіацією і так далі. В нашій сучасній ситуації, в нашій сучасній війні це повзуче просування, буквально повзуче просування піхоти противника по окремим напрямкам.
Це, звісно, дуже-дуже, як кажуть, екстенсивний метод просування, але з урахуванням того, що вони не рахуються, підкреслюю, сьогодні вони не рахуються з втратами, ми можемо припустити, що противник буде так діяти і через місяць, і через 2 дні, і через 3, і через 4, і через 5. Повертаючись до того, про що ми з вами говорили, наскільки зброя західна може нам допомогти, от тут вона може допомогти. Пам'ятаєте, я казав, що є велика необхідність отримати таку зброю, щоб могла нейтралізувати спроби противника проводити навіть такі наступальні операції. Звісно, ми покладаємося в першу чергу на свої сили та засоби, але така підтримка наших союзників могла б дозволити зупинити навіть можливість проведення будь-яких наступальних дій.
Угу.
Ось така ситуація складається на сьогоднішній день, тому, знаєте, ставити собі такий маркер, що буде після 60 днів, не варто, тому що і так зрозуміло, що буде після 60 днів. Війна не зупиниться, немає на сьогоднішній день підстав говорити про те, що є можливості зупинити цю війну, про що, власне, сказав сам Путін. Знаєте, всі меседжі, які йдуть від президента Трампа, вони залишаються тільки благими намірами або показують тотальне нерозуміння того, яку природу має ця війна, наскільки вона відчайдушна. Ну і тому зважати на них немає жодного сенсу.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Друзі, дякую за те, що подивилися нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати сили оборони, донатити, також берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і обов'язково користуватися підземними укриттями. Ще побачимося у наступних випусках і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.